Вітаю, друзі, на моєму каналі В'яже Natalia. Мій канал про в`язання, а зокрема про в`язання гачком. Я не планувала записувати це відео, але кілька факторів зіграло роль в моєму рішенні, отож я вирішила зняти для вас відео, поближче з вами познайомитися та розказати про себе. Швидше за все, ви вперше на моєму каналі, тож, якщо вам подобається контент, який я знімаю, запрошую, підписуйтесь, я буду дуже рада новим підписникам. Кілька слів хочу сказати про свій канал. Мій канал новенький, йому тільки півроку, і коли я створювала свій канал, він планувався як канал без обличчя. Я думала, ні-ні-ні, ні в якому разі я не буду показувати в кадрі себе. Там будуть тільки мої ручки, які щось в'яжуть. До речі, зараз в'яжу павутинку. Ой, так, тим, ось такому м- кольорі. Вона у мене в процесі. Е, починала я створювати канал, коли в мене появилося дуже е, велике захоплення в`язанням е, сумочок трендових. Побачила в інтернеті ці сумочки і просто загорілася бажанням е, створити їх сама. Е, ви бачили на моєму каналі сумочки, які я показувала. Ось така красуня. Так, це одна із моїх робіт. Е, оцей. Ну, я вважаю, не дуже вдалий варіант через те, що зв'язала я ремінець зі шнура, а він має властивість трошки розтягуватися. Отож, я <laughs> планую докупити до нього текстильний ремінь. Але має право на існування така сумочка. Так, підкладку я її пошила, тут в мене ще залишки пряжі лишилися шнура. Так, е, остання моя робота, ось така красуня, я нею дуже задоволена. Така вечірня сумочка.
От. І, і коли я почала в'язати ті сумки, я подумала, чому б мені не знімати відео про в`язання і не вести свій YouTube канал. Це моє найбільше захоплення – в`язання. Я в'яжу і гачком, і спицями. Е, і, як я вже казала, канал планувався як канал без обличчя, і в ньому я ніколи не буду, в кадрі я не буду показувати себе, тому що навіть перші мої відео, якщо ви зайдете і подивитеся, вони навіть без голосу. Мені здавалося, що мій голос недостатньо приємний, і я просто писала титри і накладала музику на свої е, відео. У мене на каналі є кілька уроків для початківців, вже досить багато майстер-класів, коротеньких відео, розпаковок кілька є. Ну і сьогодні надихнуло мене зняти відео, де в кадрі я. Нова зачіска, стрижка. Дякую, до речі, Оленці за неї. Ну і посилочка. Ви бачили мене вже в одному із коротких відео, де я говорила, зняла відео про залежність. <laughs> Насправді замовляння ниток – це в мене вже не наче залежність. Хоча в мене їх назбиралося ось така коробка. Я її ледве підіймаю. Це ще не все. Ще є в окремих корзинках. <laughs> Ну, але весь час для нових проєктів мені хочеться нової пряжі. І ось оця сумочка надихнула мене, тобто замовили зв'язати таку сумочку, але не надто вечірня, щоб вона була. Ну, ця дуже вечірня, так десь до якогось випускного плаття або навіть на весілля дуже би пасувала. Ось. Ну, і щоб зв'язати цей проєкт, я замовила нитки. Але в мене завжди так. Крім ниток для конкретного проєкту, я замовляю ще, помимо того, якісь моточки, які мені дуже потрібні, <laughs> на мою думку. Ну що ж, розпаковуємо. Я хотіла знімати звичайну розпаковку, ну, сталося так, що я в кадрі. Так, отже, дивимося. Я замовляю шнури завжди на перевірених сайтах. Переважно це магазин Candy Yarn онлайн. І, так, щоб показати вам рівно, Шикімікі. Також оцей шнур я замовляла на Шикімікі. Так, зараз я його розпечатаю.
Так, шарудіння. Так, ось, подивіться, яка краса. Це шнур е, поліефірний, мате макраме. Е, тут двісті п'ятдесят грамів, далі сто тридцять п'ять метрів. Е, він мені сподобався через те, що він матовий. Ой, зараз перестану шарудіти, покажу вам. Так, він матові, матовий, хоча е, при освітленні е, лампою здається, що він має відблиск, але насправді він матовий. Не настільки блискучий, як оцей. Оце макраме ікс ель. Він має блиск трошечки. Ну, оскільки сумочка має бути не вечірньою, тож я вирішила замовити ось такий шнур. Чекайте моїх наступних відео, підписуйтеся, щоб не пропустити, що з цього вийде, я думаю, дуже красива сумочка. Замовила її трошки в меншому розмірі. От, можливо, навіть зв'яжу собі таку модель. Мені дуже сподобалось. Ну, і додатково, що я замовила, мені сподобався ось такий колір. Через цей колір, який зараз, до речі, теж дуже в тренді. Він такий, як топлене масло. І це бавовняний шнур, я вже казала, так? Так. Тут є двісті п'ятдесят грам і двісті сорок п'ять метрів. Він тонший, трошки два міліметри. З нього, що я планую зв'язати, це секрет. <laughs> Очікуйте моїх нові, нові, мої нові відео, підписуйтеся, ставте вподобайки. І буду дуже рада вашим коментарям, підпискам. Також скажіть, чи подобається вам такий формат відео від мене. Якщо подобається, пишіть в коментарях. І до зустрічі в нових моїх відео та майстер-класах. Па-па! До побачення!